У гості до Ужгорода завітали представники ТатоХабів із Вінниці, Хмельницького та Тернополя. У нашому місті це перший такий обмінний візит. Учасники ділилися досвідом та напрацюваннями. «ТатоХаб Ужгород» – один із наймолодших. Діє з липня дві тисячі двадцять другого.
Ми презентуємо наш ужгородський досвід роботи в цьому проєкті, розповідаємо про успішні кейси, про виклики, з якими ми стикалися впродовж нашої діяльності. Також спілкуємося з колегами на тему їхніх активностей для того, щоб перейняти також і їхній досвід, і поділитися своїм. Це дуже важливо, такі обмінні поїздки, тому що це кожного разу якісь нові ідеї для покращення якості нашого проєкту.
«ТатоХаб Ужгород» продовжує організовувати різні активності та відповідати на виклики.
Школа батьківства, арт-терапевтичні заходи, це заняття також по сексуальній освіті для батьків і для молоді. Це, звичайно, розвантажувальні арт-терапевтичні родинні фотосесії, які щомісяця ми організовуємо на різних локаціях міста, а також у фотостудіях. Виклики – це залучення чоловіків, татусів в умовах війни, робота з батьками, звичайно, у кожного свій досвід, у кожного свої інструменти. І впродовж двох днів ми ділимося з колегами про це і будемо застосовувати і імплементувати це у своїй майбутній роботі.
Досвідом залучення до проєкту чоловіків поділився пан Сергій, який представляє «ТатоХаб Хмельницький».
Є вечора психологічного кіно, де ми їх залучаємо. Зараз плануємо там показати цікавий фільм, який цікавий для чоловіків. Ми орієнтувалися на чоловіків, психологів, які пишуть вірші, але жінкам ми не відмовляємо. Є клуб рибалок України, ми зробили змагання по спортивній риболовлі, і чоловіки на це купились. В середньому вісім-десять заходів проводимо на місяць. Є планові, є невпланові, їздимо в територіальні громади. В територіальні громади нам вже надають людей, і тут не про популярність, а наша задача просвітницька, роль чоловіків в родині, що це відповідальність і відповідальне виховання дітей.
В Україні діє чотирнадцять ТатоХабів. Організовує цей проєкт громадська організація «Клуб рибалок України».
Ми хочемо в цих обмінних візитах почути зворотню сторону, тобто як громада сприймає ТатоХаб, яку користь ТатоХаб надає громаді, як місцева влада бачить підтримку ТатоХабу для громади. Тобто нам дуже важливо оцінити ту, ту роль і той вклад, який ми робимо в громади, не тільки з нашої сторони, як надавачі послуг, а й з тої сторони, яка отримує ці послуги. Тобто це представники міської влади, представники партнерських організацій та просто люди, які приходять на наші заходи.
ТатоХаби в Ужгороді, Хмельницькому та Тернополі відкривалися вже в час повномасштабного вторгнення, тож перед ними викликів було більше. Але впоралися, каже координаторка національної мережі ТатоХабів Юлія Борисова.
Тішить те, що абсолютно всі хаби впоралися зі своєю задачею. Сьогодні ми приїхали, дивились, перший блок у нас був якраз Ужгород показував свої досягнення. Дуже тішить те, що за не той великий проміжок часу, який працює цей ТатоХаб, вже ми маємо більше чотирьох тисяч залучених учасників, і це, направду, ну, доволі хороші показники, тому ем, саме, саме через те, що у Ужгорода є певні класні, успішні кейси, ми і обрали цей ТатоХаб як приймаючу сторону, яка може дати багато корисних інсайтів для тих, хто приїхав перейняти цей досвід, для того, щоб можна було впроваджувати в інших містах.
Крім обговорень про свою діяльність, учасники провели й інтерактивну практику щодо неконфліктної комунікації та протидії гендерно зумовленому насильству.